Доброго дня! З вами Олександра Федорчук і програма «Найважливіше» на SLAWA_TV. За мить розповім про те, чи готові Путін та Зеленський зустрітися у Стамбулі, демонстрацією чого став саміт ШОС у Китаї та чому війна в Україні може розтягнутися на роки. Залишайтеся з нами. Зеленський і Путін не готові відновити переговори у Стамбулі. Про це заявив президент Туреччини, повертаючись із саміту ШОС в Китаї. Реджеп Таїп Ердоган повідомив, що в Пекіні розмовляв із очільником Кремля, а до того спілкувався із українським президентом. Вони ще не готові продовжувати стамбульський процес, зауважив Ердоган. Нагадаємо, у Стамбулі відбулися три раунди переговорів між українською та російською делегаціями. Остання зустріч пройшла в липні, коли Київ запропонував Москві організувати прямий діалог між Зеленським та Путіним. Про висновки саміту ШОС у Китаї написала для SLAWA_TV наша журналістка Марина Степаненко. На її думку, Сі Цзіньпін використав подію для просування бачення альтернативного світового порядку, тоді як Владимир Путін намагався показати, що Росія не перебуває в ізоляції. Утім, експерти зазначають, що реальна вага таких форматів значно скромніша. Більшість країн-учасниць керуються власним прагматизмом і не готові відкрито підтримувати політику Росії щодо України. Які сигнали для Києва пролунали на саміті, а також про фактор Індії, читайте в колонці Марини Степаненко у рубриці «Погляд» на сайті SLAWA_TV. Без реальних гарантій безпеки війна в Україні може затягнутися на роки. Про це в етері SLAWA_TV заявив екс-голова Верховної Ради Дмитро Разумков. За його словами, єдиним реальним стримувальним фактором для Москви може стати система міжнародних гарантій безпеки, подібна до 5 статті НАТО, але з чіткими зобов'язаннями для партнерів.
Ми можемо її навпаки навіть зробити більш жорсткою, що в обов'язковому форматі мають бути застосовані війська і чітко прописати, в якому об'ємі, в якій кількості і якими країнами це може бути впроваджено. Це буде серйозним стримуючим фактором для будь-якого агресора станом на сьогодні для Росії, для того, щоб рухатись далі в глиб території України.
Депутат скептично оцінив ідею розміщення європейських контингентів на заході України, наголосивши, що справжній ефект дасть лише застосування норм колективної оборони. Також Разумков підкреслив важливість закриття українського неба за допомогою авіації НАТО.
Це абсолютно слушна ідея, тому що якщо б застосовувались військово-повітряні сили НАТО, навіть якщо б вони базувалися не на території України, а на території, наприклад, тієї ж Польщі або інших країн Альянсу, вони могли би дуже серйозно допомогти захистити українське небо, і не навіть не українське небо, а українських дітей, українську інфраструктуру, українську економіку.
Повний коментар Разумкова читайте на SLAWA_TV.
Поляки оцінюють вклад українців в економіку Польщі залежно від своїх політичних поглядів. Як свідчать дані опитування «Ібріс» для порталу ОНЕТ, електорат коаліційних партій вважає вплив українців на польську економіку позитивним. Так думають 68% опитаних прихильників цих партій. Натомість прихильники опозиційних сил, серед яких «Право і справедливість» та «Конфедерація», вважають такий вплив українців негативним. Загалом майже 54% опитаних поляків відповіли ствердно щодо позитивного внеску українців в економіку Польщі. 33% вважають його негативним. Польський уряд є одним із найліпших союзників у боротьбі США за свободу і демократію. Про це заявив державний секретар США Марко Рубіо за результатами зустрічі з очільником МЗС Польщі Радославом Сікорським. Немає жодної іншої країни у світі, яка була б більш корисною та більш підтримуючою для нас, ніж уряд Польщі, зауважив Рубіо. Державний секретар США підкреслив, що саме поляки, які пережили комунізм, добре розуміють ціну свободи і активно підтримують тих, хто сьогодні бореться проти диктатури. Нагадаємо, візит Сікорського до Сполучених Штатів пройшов паралельно із першим закордонним візитом Кароля Навроцького. Польський лідер зустрівся там із американським президентом Дональдом Трампом. Це все на цю мить. Більше актуального дізнавайтесь на сайті, в соцмережах та на YouTube-каналі SLAWA TV. До зустрічі!